Всім привіт! З вами я, Макс Minecraft. Ну і, ну і в цьому відео я планую і побудувати, хто проживає на дні океану, а тобто ем, губка Боб. Типу, ну, місце, де проживає губка Боб, планую побудувати. Зараз треба буде вибрати, не сильно довго думаючи. Ну, швиденько треба буде вибрати місце. Я думаю, що можна взагалі вибрати десь тут. Отут. Зараз. Чого тут? Е... А, ну, я не знаю, чого тут так багато човнів. Човни ми прибираємо зараз. Так, добре, все. І зараз можна вже буде починати будівництво. Так, я в креативі, якщо що, тому що ви, тому що цей кре, е, світ у мене в креативі, тут у мене майже, ну, багато чого зроблено. То. А ще чого? Та я не хотів вас. Ура! То починаємо. Я, я не сильно пам'ятаю особу, бо де проживає губка Боб, я там. Ну, дум, ну я пам'ятаю, до речі, будемо сьогодні будувати сам будинок губки Боба. Я, напевне, ну, я не знаю, окей, напевне, не зі своєї пам'яті буду будувати. Окей, спочатку, думаю, зроблю якісь тінь, ну, типу, буду робити один сорт такий, типу, один помаранчевий, один жовтий. Так буде, напевне, е, ну, виглядати гарно, я сподіваюсь. Нам взагалі треба зараз, я в побудую, я не знаю, який краще бік, в той чи той. Я думаю, що в той у нас не сильно багато. У нас е, рівно прямо не вийде, то я думаю, що прийдеться, ну, треба буде будувати це в мене що? Я не знаю, що це в мене взагалі таке. Зараз можна це, напевно, прибрати буде. Окей. Прибирати я це не буду. Напевне, я трішки в іншому місці буду будувати, а напевне побудую я це все, щоб мені в місці, ну, місця нормально вистачало. Отут, ну, десь почну отут, і щоб воно вміщувалось. Ну, вмістилось воно. Зараз е, закрию оце, оцю воду. Йду зараз швидко прибираємо і виходить.
Добре, все. Думаю, десь отут вже можна починати. Тут почну. Окей, все, починаємо. Я, я не думаю, що прям супер великим треба. Я думаю, десь. Так, стоп. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, думаю, десь. Думаю, десь можна шістнадцять на шістнадцять, думаю. два, чотири, шість, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. І зараз ще раз буду два, чотири, шість, вісім. Ну, а, тут рахувати не треба. Я ж не помилився, наче два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять. Ну, ну, можливо, стоп. Тут. А, ну, окей. Я ось тут зараз отак, мені здається, ні. Мені треба, ні, не так мені треба. Мені треба зробити трішки по-іншому. Зробити. Треба трішки меншим його треба зробити, щоб він виглядав, ну, не квадратним прям. Прям не квадратним. А отак, мені здається, буде де добре воно виглядати. Все, отак, я думаю, що воно виглядати буде непогано. Сподіваюсь на це. Тому що я думаю, що, сподіваюсь, воно буде виглядати непогано взагалі в цілому. Але взагалі так, отак якось зараз тут, можливо, щоб воно вмістилось, типу, можливо, десь отак. Ні, так забагато, то я, напевно, я буду тут. Зараз зроблю тут е, кінець і тут зроблю отак. Все. Отак мені виглядає. О, все. Отак виглядав вже гарніше. Це підлогу я не знаю, чи треба буде зробити іншу. Можливо, зроблю підлогу іншу, але не зараз. Я просто заміню, можливо, швиденько оце. Треба було не на зелену, ну, а на жовту відразу, але добре. Думаю, що підлога в нас буде де також якась жовто-помаранчева. Ні, ну я все, зараз треба буде просто побудувати другий, ну, типу, ну, отак будувати просто. І все. Так, так. Все. Отак якось можливо. Та-та-та-та-та-та-та-та-та.
Тут у мене трішечки не, ну, не поганенько, можливо. Стоп, а якщо я зроблю так, так, мені здається, виглядати буде краще. Все, та, о, все отак. Так, отак, все. Ну, мені здається, виглядало ем, зараз. Ні, ну виглядає, наче так непогано. Зараз відразу включу день. Ой, зробив навпаки темніше. Все. День зробив. Ну, я думаю. Все. До мене тут, наче тепер ніхто зайти не зможе. Вже, то, ну, в будинок це. Ну, я взагалі думаю, що тут мож... Так, я зроблю отут двері. Не знаю, ну, звичайними зроблю. Не якимись там суперкрутими, а зроблю звичайними дверима. Окей, зараз буду будувати. Ну, я, я зараз думаю, як мені. Все. Я, я не ну, думаю, десь, можливо, в десять побудувати. І потім вже будувати дах. Так, я так думаю. Окей. Зараз побудую, можливо, як ідея можна буде будувати не так, а отак. Щоб двома кольорами відразу. Мені здається, що так буде не швидше йти воно трішки. Отак е- випадково поставив не там, де треба блок. Так, будуємо. Я тут випадково не там, де треба ставлю. Ну, не там, де треба, хотів сказати, блоки ставлю. І взагалі, я не знаю. Ні, ну воно заважати не буде, ці вогни, вогнища. Е, так, добре. Ставте лайки, взагалі, підписуйтесь і напишіть в коментарях, е, ну, як вам початок будівництва. Тому що я не, я не думаю, ну я не, взагалі не думаю, що е, за одну серію я зможу збудувати повністю будинок, то я думаю, що десь дві частини буде, як я буду і цей будинок, потім, можливо, ще Сквідварда побудую і Патріка. Ні, ну Патріка буде вигляд, вигляд побудувати легко, я думаю.
Так, добре. Е, так, виходить отак якось зараз. Стоп, я не порушив, як я хотів. два, чотири, шість. Так. Виходить, це шост... шостий вже. Ну, виходить, що. Ну, десь ще небагато буду робити. Ні, ну доки виглядав він, як для мене, непогано. Взагалі виглядає для мене непогано. Навіть гарно. Мені, мені цікаво, як він буде виглядати, коли я його вже добудую. Головне не побудувати випадково більше, ніж десять блоків. Ні, ну навіть по, якщо побудую, то я не думаю, що це буде прям халепа. Велика. І взагалі, зараз ще раз порахую, скільки це. два, чотири, шість. Так, виходить. два, сім. Це буде восьм... восьмий. Все, я швиденько зараз будую. Думаю, за дві частини точно впораюсь. Можливо, навіть за одну встигну. Головне, думаю, добудую десь. Ем... Окей. Робимо швиденько. Зараз, щоб сильно не робити довго. Можливо, навіть зараз, окей, напевне, не, напевне, вже зараз на вісім блоків в мене буде. Або ні. Та ні, не повністю виглядає. Не супер гарно виглядає. Добре, я, я не... Ще недовго буде це відео, ой, відео йти. Думаю, можливо, десь ще побудую цей слот. І, і вже буду, напевне, завершувати. І, ну, і я, напевне, можливо, скоро зніму другу частину. Можливо, трішки затримаюсь. Ну, добре. Отаке відео в мене вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Хотів би дуже я добити чотири тисячі. Ну, і всім до побачення.